А чи дивишся ти прогноз погоди? Якщо так, то навіщо ти це робиш? У твоєму підручнику з географії або природи написано, що погода – це стан нижнього шару атмосфери, конкретніше тропосфери, який ми фіксуємо в певний момент часу. Ну, звучить насправді не так складно, але не зовсім зрозуміло. Погода – це фактично всі ті явища, які відбуваються на висоті до десяти кілометрів над поверхнею Землі. Погода у нас може в себе включати різні природні явища, такі як дощ, сніг, вітер, ожеледицю, росу. Погода – це фактично стан атмосфери в певний момент на певній території. І, до речі, погода на території однієї країни може змінюватися, якщо країна має велику площу. Одночасно на різних кінцях країни може бути снігопад і яскраве сонце. Для того, щоб визначити, якою буде погода завтра, післязавтра і в наступні місяці, чи тижні, чи роки, ну роки, мабуть, ні, а ось місяці і тижні так. Ми використовуємо систему метеорологічних показників, за якими можемо виявити, якою ж буде погода. Зазвичай для того, щоб зробити прогноз погоди, нам необхідно піти до метеомайданчику, де буде велика кількість обладнання, які вимірюють різні показники та критерії погоди. Одним з основних критеріїв погоди, за яким ми можемо її охарактеризувати, є температура повітря. Температуру повітря ми зазвичай з тобою вимірюємо чим? Правильно, термометром. На термометрі у нас є поділки, які означають, якою буде температура. Якщо позначка температури вище нуля, це означає, що температура відносно тепла. Якщо нижче нуля, то вона холодна. Окрім цього, на метеомайданчику ми можемо виміряти також атмосферний тиск, тобто силу, з якою повітря тисне на ту чи іншу ділянку землі. Зміни атмосферного тиску можуть свідчити про те, що буде дощ, або що буде навпаки спекотна та суха погода. Окрім атмосферного тиску, ми також вимірюємо швидкість та напрямок вітру. Швидкість вітру ми вимірюємо для того, щоб дізнатися, з якою швидкістю на нас насувається певна повітряна маса. А напрямок вітру ми визначаємо, звідки і куди дме вітер. Тому що якщо вітер на територію України дме з півночі, це означає, що погода буде або холодна та суха, або спекотна та суха. А якщо із заходу, то західні вітри на територію України приносять зазвичай багато опадів. Окрім цього, на метеомайданчику ми можемо виміряти також і температуру ґрунту на різній глибині. Це нам потрібно для того, щоб розуміти, наскільки сильно прогрілася земля. Ти спитаєш, ну яке відношення температура ґрунту має до погоди? Насправді саме пряме. Ти повинен розуміти, що повітря нагрівається насправді не від сонячних променів, а від землі. Спочатку земля поглинає сонячне тепло та випромінювання, а потім віддає його вже нижньому шару атмосфери. Тому зміни температури ґрунту можуть свідчити про те, що буде змінюватись і температура повітря. Також на метеомайданчику є опадомір, це Мірне відро з позначками, в яке, якщо йде дощ, падають опади. Саме таким чином ми визначаємо, скільки міліметрів опадів випало на території. Мабуть, ти чув в прогнозі погоди таку фразу: очікуються опади висотою до п'яти міліметрів. Це означає, що сукупність води, яка випаде на території, зможе заповнити шар п'ять міліметрів у висоту або п'ять сантиметрів. Окрім цього, на метеомайданчику також є прилад психрометр, завдяки якому вимірюють вологість повітря. Вологість повітря – це одна з найважливіших характеристик, яка впливає на якість твого життя. Якщо повітря буде занадто сухе, ти будеш постійно хотіти пити. Якщо занадто вологе, тобі буде погано дихати. Дуже важко насправді. Тому вологість повітря ми теж вимірюємо. Все, про що я тільки що розповіла, є показниками погоди та критеріями, за якими вона вимірюється. За зміною цих показників ми можемо прогнозувати якісь погодні зміни на території. Але це не все. Для того, щоб більш точно прогнозувати погоду, сучасні метеорологи використовують іще і космічні знімки, тобто дані дистанційного зондування Землі. В сукупності дані, отримані з мережі метеостанцій та дані дистанційного зондування Землі, дозволяють нам зараз максимально точно та детально прогнозувати погоду на завтра, на тиждень або навіть на місяць. Навіть ти можеш стати метеорологом. Для цього тобі потрібно вести щоденник погоди. Для ведення цього щоденника тобі знадобляться дані, які ти можеш отримати або з інтернету, або з термометру в тебе за вікном. Сподіваюся, що сьогоднішня тема була цікавою для тебе, і ти спробуєш провести свої власні метеоспостереження.